Від 1 березня в Україні відбудеться індексація пенсій для мільйонів українців. Розмір індексації становитиме майже 20%. Цьогоріч індексація торкнеться громадян, які отримують мінімальну пенсію. Верхню межу індексації пенсії обмежили сумою 1500 гривень. Індексація здійснюється автоматично, додатково звертатися громадянам нікуди не потрібно. Нові правила для українців у Польщі. Біженців, які проживають у місцях колективного розміщення та перебувають в Польщі понад 120 днів, зобов'яжуть частково компенсувати вартість проживання. Йдеться про половину вартості, але не більше як 40 злотих на добу. Втім, це не стосується вагітних жінок, пенсіонерів, осіб з інвалідністю, родин з дітьми до року та багатодітних сімей. Також відтепер обов'язковим є песель – документ, який дає змогу отримати соцдопомогу, медпослуги, працевлаштуватися та навчатися у Польщі. А хто покине країну на 30 днів, цей статус втратить. Цифрові технології в державному управлінні. Новий закон про національну програму інформаційних технологій набув чинності 1 березня. Це має прискорити комунікацію між державними установами та місцевими органами влади. Міністерство цифрової трансформації заявляє, що зміни дадуть змогу громадянам швидше отримувати державні послуги. Із початком весни українські військовослужбовці отримуватимуть виплати за новими правилами. Їхній розмір відтепер залежатиме від місця перебування військового, зокрема від наближеності до зони бойових дій. Додаткову виплату в розмірі 30 тисяч гривень буде скасовано для солдатів, призовників, курсантів і офіцерів управлінь і штабів, які проходять службу в частинах і підрозділах поза зоною ведення бойових дій. Ця виплата збережеться для військовослужбовців, які виконують бойові обов'язки в зоні бойових дій, але не на лінії зіткнення. Щомісячну винагороду у 100 тисяч гривень і надалі будуть отримувати військові на лінії зіткнення пропорційно часу виконання завдань. 8 березня без вихідного. Цей день припадає на середу, втім під час воєнного стану додаткові вихідні скасовуються. А от перехід на літній час відбудеться в останню неділю березня, 26 числа. Стрілки годинника переводять на одну годину вперед о 4:00.